Безробіття серед молоді у світі сягнуло найвищого рівня від початку спостережень з дев'яносто першого року. Тож нині багато творчих і цілеспрямованих людей прагнуть відкрити свою справу. Таких і об'єднав обласний етап всеукраїнського конкурсу бізнес-планів підприємницької діяльності серед молоді. І не лише об'єднав, а й визначив переможців.
Нагороджують Остапенко Юлію Миколаївну дипломом за третє місце в обласному конкурсі бізнес-планів підприємницької діяльності серед молоді у номінації «Виробництво, сфера послуг і торгівля». Так, я вас щиро вітаю.
Катерина займається фотографією вже близько десяти років. Три з них як приватний підприємець. Дівчина розробила свій власний бізнес-проект фотопослуг і не прогадала, посіла перше місце у конкурсі. Усе завдяки оригінальному підходу до нібито стандартної ідеї.
Важным вопросом в предоставлении услуг, а тем более фотографии, есть этика. То есть человек, который приходит к тебе фотографироваться, он должен э, чувствовать себя уютно. При этом он должен суметь э, себя раскрыть так, как э, нужно, во-первых, модели, да, м, фотографирующемуся, так и фотографу. То есть вот этот тандем, вот это и есть основной акцент, на котором я, как фотограф, уделяю внимание.
Відзначили у конкурсі за перше, друге та третє місця і Юлію Остапенко, Юлію Кусень, Таїсію Плахуту, Анастасію Лисенко, Руслану Бутило. Остання здивувала організаторів альтернативними шляхами знезараження води.
У Умані, наприклад, немає води як такої, вона доставляється з Білої Церкви і вже є зараженою. І щоб забезпечити менше захворювань людей, необхідно шукати альтернативні шляхи.
Організатори конкурсу наголошують, усі учасники отримали цікавий досвід, а тепер ще й зможуть відвідувати навчальні блоки за участю успішних підприємців, спеціалістів з інвестування та кредитування малого та середнього бізнесу. Саме ці фахівці допоможуть залучити інвестиції до кращих бізнес-ідей.
Проект бізнес-плану є надзвичайно актуальним і на часі. Голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Борисович Тулуб особисто при моєму представленні як начальника управління поставив переді мною і перед управлінням завдання створення у Черкаській області, в Черкасах, бізнес-центру для молоді.
До речі, оцінювали судді проекти за власною системою. Зокрема, звертали увагу на інноваційні підходи, ризики та окупність бізнес-планів.
Порівняно з попереднім роком члени журі відмітили дуже сильний такий ривок наших бізнес-планів у ну, якості наших бізнес-планів. І тому я особисто висловлюю сподівання, що отримаємо не лише тут перші, ну, не лише тут призові місця, а й в всеукраїнському конкурсі зможемо отримати призові місця.
Тепер на переможців обласного конкурсу очікує поїздка до столиці. Спробувати свої сили у бізнес-плануванні вони вже зможуть на всеукраїнському рівні. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.